Хочу нагадати вам про Спасителя Ісуса Христа. Він прийшов в цей грішний світ і віддав своє життя за кожну людину, постраждав на хресті, пролив свою святу кров, віддав своє життя за наші гріхи, щоб ми з вами не загинули у пеклі, але мали вічне життя. Син Божий на себе прийняв нашу вину. І сьогодні кожна людина має можливість покаятися перед святим Богом в своїх гріхах, прийняти Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя. І тоді, після того, як закінчиться ваше земне життя, душа відправиться до Бога в Небесне Царство. А там, в Небесному Царстві, немає війни, немає горя, нема ніякої біди, ніякої хвороби, там немає смерті, нема ніякого прокляття, там вічне щастя, вічне блаженство. Як написано в Біблії, там Бог утре всяку слізу з очей людини. Але туди треба дойти, в те Небесне Царство. Для цього треба прийняти Господа Ісуса Христа в своє серце. Треба жити згідно волі Божої. Треба читати Біблію, бо це є інструкція життя, свята Біблія. І ті люди, які будують своє життя на основанні Слова Божого, Святої Біблії, вони є блаженні, вони є щасливі, вони є благословенні, бо автором цієї книги є Бог, який створив небо і землю, моря і океани. І тому людина, яка живе згідно волі Божої, вона піде в Небесне Царство. Вона є Божою людиною, Божою дитиною, а всі остальні люди, які не приймають Господа Ісуса Христа, будуть відповідати за свої гріхи на Божому суді і не зможуть уникнути відповідальності за свої гріхи. Тут людина на землі може прожити непогано роки свого життя і ні за що не відповідати, і чинити все, що вона вважає за потрібне. Але прийде такий час, коли за кожен свій вчинок людина відповість перед Богом.
Але Бог не хоче смерті грішника, Він не хоче судити людей. І весь суд Він поклав на свого Сина Ісуса Христа. Ісус Христос на себе прийняв вину за наші гріхи, помер і воскрес на третій день із мертвих. І хто приймає Ісуса Христа, з тих знімаються абсолютно всі гріхи, і всяка вина знімається, і людина більше не є винувата перед Богом, бо весь суд Ісус Христос прийняв на себе наказання за гріх і суд, і поніс смерть на собі вмісто нас. Тому, люди, прийміть Ісуса Христа, і Він дарує вам життя, Він дарує вам вічне життя. Земне життя, воно закінчиться. У кожної людини є такий момент, коли вона народжується в цей світ, приходить, і наступить той день, коли людина піде з цієї землі. І куди відправиться твоя душа? Задайся питанням, якщо ти з Богом примирився, твоя душа відправиться до Бога в Небесне Царство. А якщо ти з Богом не примирився, тоді на Божому суді будеш відповідати за всі свої гріхи. І там не буде чим оправдатися. Тільки іменем Ісуса Христа оправдується всяка людина перед Богом, бо немає іншого імені під небом, даного людям, яким нам належить спастися. Це ім'я Ісус Христос. До Нього зверніться, люди, і Він дарує вам життя.